Привіт, мої чутливі та глибокі рибки! Це місячний прогноз Таро на вересень. І давайте разом подивимося, які енергії будуть поряд із вами у вересні, що буде підтримкою, а що стане викликом цього місяця. І розпочнемо ми з загальної енергії місяця. І тут у нас аркан Закохані. Він говорить нам про те, що вересень стане місяцем вибору серцем. Перед вами, рибки, постануть якісь важливі рішення, не обов'язково у любовній сфері, але і в ній також вони можуть бути. Важливо бути чесною з собою і запитувати себе перед кожним прийнятим рішенням, чи відповідає цей вибір моїй душі, моєму поклику серця, моїм цінностям, чи це щось нав'язано обществом для того, щоб бути якоюсь зручною. Цей місяць може перевірити на міцність старі союзи, а також принести якісь нові. І це, знову повторюся, не лише в стосунках, це може бути партнерство, дружба, нове знайомство. Іноді ця карта вказує на дилему між тим, як бути зручним чи йти за покликом свого серця. Ну і, звісно, вона говорить нам про те, що обирай серце. У роботі, фінансах та реалізації у нас четвірка кубків. Четвірка кубків говорить, що в цій сфері може з'явитися таке собі відчуття апатії або розчарування. Вам може здаватися, що немає нічого нового, усе нудно, або усе якесь не ваше, хочеться чогось такого ух, а зараз те, що є, воно замало. Хоча немає чіткого розуміння, а як саме буде достатньо, як саме виглядає це ух. Важливо подивитися ширше довкола, можливо, прямо зараз є якийсь шанс або пропозиція по роботі, яку ви не помічаєте, хоча вона отак от маячить прямо перед обличчям. Та визначитися, чого саме ви прагнете, як виглядає це ух, і прямо сісти і прописати, як ви зрозумієте, що ви достигли свого максимуму у фінансовій сфері та в реалізації. У стосунках, емоціях та почуттях у нас карта десятка жезлів. Десятка жезлів – це у нас карта втоми, яка говорить про те, що у вересні ви можете забагато нести на собі і емоційно, і в побуті. Можливо, хтось з рідних буквально звалює на вас усі свої турботи. Також це сигнал про перевтому, вигорання як емоційне, так і фізичне. Вам дуже необхідно розподілити турботи і обов'язки та зняти частину відповідальності зі своїх плечей, бо довго ви так не протягнете. Це карта такої втоми-втоми, яка прямо нам говорить, що прийшов час або виділити головне, або делегувати. У сфері здоров'я, тіла та енергії, поки ви справляєтеся, судячи з наступної карти, у нас тут сімка пентаклів. Сімка пентаклів відображає процес повільного, але стабільного відновлення тіла і здоров'я. Це карта не миттєвих результатів, а вона говорить, що дбай про себе регулярно, методично, тобто здоровий сон, здорове харчування, якісь регулярні звички. І тоді зміни у здоров'ї будуть, але трошки згодом. А хоча вона і так вказує, що зі здоров'ям зараз все ок, і ти на вірному шляху, продовжуй піклуватися про себе так само і надалі. Виклик місяця, і виклик місяця у нас п'ятірка мечів. П'ятірка мечів – це карта конфліктів, якоїсь боротьби за правоту, маніпуляцій або самозахист ціною втрат. Викликом вересня для риб буде не вплутуватися в суперечки, уникати якихось токсичних обговорень і всього, що не веде нас до зростання. Тому уникайте це. Підтримка місяця у нас карта Король Кубків. Король Кубків говорить про те, що вашою підтримкою у вересні буде емоційна зрілість, вміння тримати баланс у бурхливих ситуаціях. Також хтось з вашого оточення може стати ресурсною фігурою для вас. Це може бути якийсь чуйний чоловік, друг, терапевт або наставник. І якщо раптом ви не знайдете зовнішнього короля кубків, знайдіть його в собі і станьте підтримкою для себе самостійно. Порада для карт у нас король Пентаклів. Ця карта радить зосередитися на стабільності, практичності та турботі про фінансову безпеку. Робіть ставку на якісь перевірені речі, цей місяць не для ризику. Цей місяць більше про довгострокові цілі, ніж про миттєвий успіх. А також організуйте своє середовище так, щоб відчувати себе впевнено і безпечно.
Якщо зробимо висновок, то вересень для риб – це місяць таких важливих виборів, емоційної зрілості. Ой, улетів король. Ось вона, наша емоційна зрілість. Тобто король кубків – це в нас людина, яка навчилася керувати своїми емоціями, бо це найвищий ранг серед кубків. Рибам треба побачити усі можливості, які їм підкидує життя, та зрозуміти, як розібратися з усім цим, що вони тягнуть на собі, та делегувати і якось зменшити ці обов'язки. Якщо вам сподобався прогноз, ставте лайк, підписуйтеся, пишіть коментарі, яка частина розкладу вам сподобалася і що ви приймаєте на себе. А також до зустрічі в наступному місяці і бережіть себе. Пока-пока!